В обласний центр Закарпаття з робочим візитом прибули представники Міжнародної федерації та Міжнародного товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Делегації показали центр психологічної підтримки та медичний осередок. Основна мета візиту – ознайомитись з діяльністю Червоного Хреста на Закарпатті.
Це є основні донори Закарпатської обласної організації, які допомагають нам втілювати ряд гуманітарних проєктів, в тому числі проєктів у підтримку внутрішньопереміщених громадян. Їхня головна мета – це прийти і ознайомитися з цією діяльністю і почути стратегію діяльності на наступні два роки і побачити те, що вже було зроблено, те, чого ми прагнули допомогти людям.
Медичний центр, з якого й розпочали ознайомлення з роботою організації, надає безкоштовні консультації як внутрішньо переміщеним особам, так і місцевим. Тут лікарі обстежують пацієнтів, проводять лабораторне та інструментальне обстеження, призначають лікування та видають за потреби безкоштовно медикаменти.
Я хочу висловити, наскільки я вражений стійкістю людей в Україні. Дуже багато людей переїхало сюди зі Сходу після початку повномасштабного вторгнення, і я дуже радий тому, яку допомогу виконує Товариство Червоного Хреста для органів місцевої влади, для людей в різних напрямках, в різних сферах і в сфері охорони здоров'я також. Початку минулого року дуже багато напрямків діяльності і роботи розгорнулося саме в Закарпатську, в Закарпатській області. Окрім надання медичних послуг, ми також допомагали у наданні психосоціальної підтримки, наданні гуманітарної допомоги та розподілу гуманітарної допомоги. Також було створено шелтери через велику кількість внутрішньопереміщених осіб, і ми дуже раді, що вдається допомагати людям.
Протягом одного дня делегація відвідала притулок для внутрішньо переміщених осіб та логістичні центри організації, які знаходяться на території Закарпаття.